Добрий день, шановне товариство! Вас вітає команда Crazy Fish. В кадрі Віталій Пашко. За спиною найкраща в світі річка, в руках улюблена снасть, в коробці перевірені приманки. Що ще потрібно для щастя? А хоча б ще пару клювань. Тому пропоную не баритись і мерщій приступати до справи. Рибалимо ми сьогодні на ось такій ділянці Сіверського Донця, доволі популярній. Її ви також можете впізнати за попереднім моїм відео зимовим, яке я знімав от, е, практично рік, рік назад. Е, з чим характерна ділянка? Тим, що це прямий такий е, відрізок, плюс-мінус рівномірний, широкий, е, з помірною течією. Я такі місця люблю, хоч це і не найхарактерніше вигляд річки в нашому регіоні, але така собі е, степова її частина. Е, в порівнянні з минулим роком, перше, що кидається в очі, це одразу ж рівень води. Е, в цьому році він аномально низький з різних причин. І отут більше метра, напевно, навіть півтора глибини не вистачає. Трохи прикре явище, але будемо зараз дивитись, як це вплинуло на е, саму рибу і на процес лову. Тож будемо зараз підлаштовуватись. Трохи хронології в форматі звіту. Що ж, сьогоднішня риболовля одразу від свого початку дала зрозуміти, що халяви не буде, роздач не буде. Спирався я на, звісно ж, на свій минулорічний єдиний досвід лову на цій ділянці. І, як я вже казав, одразу ем, довелося зіштовхуватись з підлаштовуванням до нових умов. Це аномально, тобто аномально низького рівня води, і розуміти, як на це відреагувала риба, чи є вона тут, і які в неї є вподобання, чи змінилися вони. В форматі пошукової і риболовлі я цю сесію розпочав. Методом перебору робочих тем я зупинився на кометі два з половиною дюйми. За допомогою цієї приманки вдалося зачепитись за рибу, заробити перші контакти. Ну і далі я почав її теж розвивати.
Було клювання. Хм. Прикольчик. По приманкам я сьогодні встиг перебрати всю свою класику. Це і віброфет два і сім, віброворм трійка і віброворм два з половиною дюйми. Завершив я свій перебір і зупинив вибір на Crazy Fish Comet два з половиною дюйми, так як за нього, за допомогою нього вдалося зачепитись за рибу, ну і реалізувати її теж. Дуже гарно всадила. І ось така перша щучка є. З пиявочкою. Але вже веселіше.
По кольорам бачите, що все у мене <laughs> доволі радикально. Впираюсь в класику, тобто дванадцятий колір. Ну і зовсім трохи його дев'яносто восьмим фіолетом розбавив. Що стосується вантажків, то, як я вже згадував, рівень зараз води дуже низький. Тобто на десять мені насправді навіть і не дуже комфортно ловити. От тільки за рахунок е- дистанції і облову площі варто було ставити таку вагу. Робочу я визначив як сімку, тобто почав я ловити на паличку сім грам свою класичну, але потім підлаштувався після моменту, коли клювання я заробив не в момент протяжки або підмотки, а саме після підкидання. Тому мені здалося, що рибі зараз треба саме вертикальна складова проводки, вона на це може зреагувати. Тому я трохи зменшив вагу з семи грам на шість і змінив паличку на класичну чебурашку, для того, щоб вона тонула трохи плавніше. Це теж свій результат принесло. О, яка бійка. Не запачкай мене, будь ласка.
Така ж сама щучка на комета з русла. Давайте її сфоткаємо. Чергова щучка на комет. Ловлю я сьогодні наступним комплектом. Це Crazy Fish Arion, модель вісімсот шістдесят два ем ел ес, тест чотири вісімнадцять, довжина два шістдесят. На ньому Twin Power Compact три тисячі з нуль п'ять Born Rush. Чому саме цю модель спінінгу я обрав? В тому рахунку і через вітряну погоду, яка на сьогодні передбачалася. Ця моделька, окрім того, що тестом своїм гарно підходить під мої умови берегового джигу, тест чотири вісімнадцять гарний робочий діапазон перекриває. Ну і по-друге, те, що я сказав, це його типаж, жорсткість, злість та швидкість в таких погодних умовах показує себе якнаймога краще. Тобто залишається контроль, залишається можливість керування снастю і монтажем. В складних умовах надзвичайно важливо зробити перший контакт, отримати перший результат для дуже важливої віри і подальшого розвитку подій, щоб знати, в що впиратись і робити це ефективно і продуктивно. От саме Комет дав мені перший контакт з рибою, тому далі я почав в нього впиратись, перебираючи різні, і різні інші комбінації стосовно проводки, ваги, подачі, анімації. От, і це результат свій принесло. Тож, результат невеличкий, не феєричний, але він є. Тож риболовля в будь-якому випадку піде в актив. Я залишився задоволений, ну і сподіваюсь, хоч комусь це цікаво було переглянути. Ну, але все ж таки найцікавіше, думаю, нас чекає ще попереду. Тож, до скорих зустрічей!